Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати SCHOOLBOY RUNAWAY, це продовження. Перед початком гри, як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався.
Капец стыдок.
Та закрий рот, тобі кажу, я розмовляю, стій тихесенько. Натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що? Натискаємо Easy та Start.
Ах, лишь бы родители двойку в дневнике не увидели, а то капец мне будет.
Так, зараз побачимо. Ну, треба вчити уроки. Сам <laughs> нарвався. Так, все, натискаємо старт.
Погнали!
Let's go! Так, це він грає в метель, але я ще не пробував жодного разу.
Мама, мама, сегодня погулять
Напишіть, до речі, у коментарі, хто грав в метель або її пройшов.
А уроки все сделал?
Це дуже круто.
Тогда неси дневник.
Так. Давай щоденник подивимось.
Что это такое? Двойка?
Це друга вправа, треба зробити дві вправи.
Баловался. И ты еще гулять собрался? Не стыдно?
Так, там Валера на дворі чекає.
Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Он сегодня не выйдет. И смотри у меня, если ты занимаешься чем-то другим, ну, получишь по первое число.
Валера у шоці. Так, окей. Так, ну що, let's go.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Повністю, цілком та повністю з тобою згоден, Андрійко. Так, це батарейки.
А я говорил!
Не будемо поки що їх брати. Там дві батарейки, потрібно три, наскільки мені це відомо. Так, зачиняємо дверцятку про всяк випадок. Давайте дуємо. Так, можна і ось так, без світла. Так. На жаль, нічого немає. Так, а у смітті. Так, теж нічого немає. Там колись щось є. Щоб ти срався, де ти взявся. О, ні-ні-ні-ні. Так, там що, потрібна ганчірка? О, до речі, ганчірка. Так. Окей. Так. Ось так. На місце його. Так, ганчірку. Так, ганчірку сюди. Зачиняємо. Так. Оце сюди закрили.
Давай, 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 давай!
Так, все. Я вмикнув пральну машину. Треба зачекати, я так думаю, бо це я вперше зробив. Бо в минулих серіях я не знаходив ганчірку, мені здається,
Шум из ванны?
Одни инвалиды в команде.
обісратися можна.
Нужно срочно вернуться в комнату.
А як? Все вже, сиди.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Ну все, ти сховався, сиди тихесенько, не пукай.
Погоди-ка. Здесь кто-то был?
Погоди-ка. Ні, тобі так здається, бо порошок я...
Кто закрыл дверцу стиралки?
Я!
Ну, держись!
Так що вона пішла в кімнату мою.
Ах ты подлец! Куда делся?
Я тут, у ванній. Сподіваюся, що ти зараз, як завжди, попукаєш, побігаєш і підеш далі на кухню.
Ну куда? Пас давай!
Батьку байдуже, чули, він там футбол дивиться. Так, музика, чуєте? Зараз вона закінчиться.
Признавайся, где прячешься.
Я тобі не скажу, мама Галя. Ходить, шукає, чули? Ну, ми зачекаємо трішечки ще. Нікуди не поспішаємо.
Ну чё всегда так не играете?
Але виходити небезпечно зараз з ванни, тому що мама Галя там шовгає туди-сюди, чуєте? Що, як гадаєте, пішла на кухню вже чи ні? Ну все. Не ходить по коридору, музики немає, мені здається, що можна виходити, брати ганчірку. До речі, я не знаю, навіщо вона потрібна.
Ми її попрали, вона вже чистесенька, гарнесенька, така новесенька.
Чё-то придавил.
Давай ти попісяти або покакати, батько. Так, я буду дивитися. Ти не проти, я так думаю? О! Є! О! Є, бейба. Так, детка. Так. Так, помити руки обов'язково, бо може торкнувся десь яєчок або огірка. Так, все. Він пішов. Круто. Так. Я так думаю. Так, потрібна викрутка, але в мене її поки що немає, на жаль. Так, ось тут я нічого не можу зробити. Так, у смітті ми дивилися, там нічого немає. А ось тут тільки ховатися. Окей, давайте закриємо про всяк випадок. Так, давайте підемо у спальню. Ось так. Та відкриємо сейф. Так, зараз я подивлюсь, я трішечки підготувався. Так, робіть скріншот, якщо будете проходити. Так. Ось так. Ось так.
Да забей ты уже!
Так, помаранчевий. Так, жовтий. Білий. Так. Червоний. І ось тут потрібен червоний, але його немає. Я не можу.
Вот я бы показал, как надо.
Огов. Бачите, жовтий. Фу, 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 фу.
Да Кому я там нужен-то, а? А ну иди сюда! Попался!
А, я не знав, що
Давай быстро 20 приседаний.
телефон у нього у спальні. Я думав, що він на коридорі.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять,
Та закрий рот. Капець. Це мені здається, закрий рот, я розмовляю. Мені здається, що треба у дитячій кімнаті подивитися на кубик Рубик та подивитися, щоб там був
10,
такий колір на кубику, як у мене, як у нього у спальні, тому у сейфі, тому що тупо пощастило минулого разу.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Поприсідаємо, бо він не відстане. Все.
Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Так, давайте візьмемо кубик Рубик. Ось він. Так, там що? Там був жовтий. Всередині, так?
Да бей ты уже!
Ось. Ось це нам потрібно. Так, зараз, одну секунду. Так, все. Ну що, пішли тоді? Спробуємо ще раз.
Да куда ж ты?
Так. Так, білий є. Так, ось тут помаранчевий є. Ось тут червоний є. Ось тут синій є. Так, жовтий, він, бачите, не перемикається. Він всередині такий, як є. Так, ось тут червоний, ось тут синій. Ось тут зелений, я так пробіг його, так. І ось тут синій. Все. Бачили, як... Зарядка від ноутбука чи що? Що це таке? Так, ну окей. Так, давайте тоді відкриємо шафу, підготуємось туди ховатися. Давайте візьмемо вазу.
Так, а можна і ключ, щоб так випав, щоб батько не почув? Давайте спробуємо.
Ну, да, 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 мазила!
Що, вийшло?
Так, пойду полью цветы. Цветы.
Так, давай, мама Галя, йди. Так, ні, квітка в...
Это шум из спальни?
Ні.
Надо проверить.
Все, я сховався. Так, треба стояти, не пукати. Тихесенько у шафі, щоб батько Гена не почув.
Что-то здесь не так.
Все норм, йди дивитися телек.
Наверное, почудилось.
Ну, а вже ж, в тебе дах тече, як у мами Галі.
Вроде не заметили.
Так, ну що, все, виходимо. О!
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Капець, бачили, на тумбочці лежить телефон, йому приходить повідомлення, що у Mister Kotik Play вийшло нове відео проходження SCHOOLBOY RUNAWAY. Все, він пішов дивитися, зараз натисне на вподобаєчку, натисне на кнопку підписатися, якщо не підписався. Так, та натисне
А я не поняла, что это у тебя дверь открыта?
мама Галя, та натисне на дзвоник,
Ох ты, подлец, куда делся?
щоб йому знову приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Так, шукаю, от зараз почекаємо, музика пройде і все.
Куда ты пинаешь?
Тук-тук-тук. Кто в шкафчике сидит?
Чук-чук-чук. Це я. А, я думав, що це не сюди.
Если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз.
Фу, так це батько туди
Мне долго ждать?
ходить. Фу.
Чё смотришь, как баран?
Ну чё всегда так играете?
Та чухаю я, чухаю, мию, що ти не бачиш. Задовбала.
Ай, молодец какой, как хорошо у тебя получается.
Так.
Теперь всегда будешь мыть. <laughs>
Капець, задрала вже це мама Галя. Так, що? Потрібно взяти ключ. Давайте зачинимо двері, бо бачили, вона прошарена чудачка, чувачка, чувіха.
Так, де ключ? Де він випав? Так, о! Все круто, є ключ. Так, все.
А все мимо.
Мені здається, що тут нічого цікавого немає. Так, давайте, до речі, подивимось. О, ось телефон батьки. Батьком махно. Так. Все, мені вже добре. О, до речі, ноутбук бачили? А в мене є зарядка, якщо що.
Ужас!
Ось так можу. Ось так. Чпуньк. Так, а чому я не можу? О, все, я його підключив. Круто. Фу.
Во-во! Молодцы! Ну вот, можете же, а!
А що це у нього за прізвище? Пає Бело Геннадій. Oh my God. Oh my God, oh my God. Так. Так, а який пароль? Який пароль?
Вот я бы показал, как надо.
Так, якийсь пароль, якийсь пароль, але я не знаю. Так, давайте ключ підемо, пошукаємо лямпочку та відкриємо двері.
Так, надо пойти полить цветы.
Oh my God. Давайте подивимось.
Вратарь где?
Хе-хе, пішла поливати квіти тупо, бачили? Так. Що тут таке цікаве? Ось тут. Так, до речі, якщо буде пікати телефон, то... Фу, зараз прийде, капець. Може, треба було не в кімнату бігти, а у ванній кімнаті сховатися.
Да дверь была Открыто!
Вратарь где?
А, була відкрита, я зачинив її.
Тебе что сказала?
Та я уроки вчу.
Учить уроки!
Так капець треба.
Ты что, совсем тупой?
Капець, треба було ховатися. Оце я дурбецал. Все це не проходить, якщо в кімнату заходити, якщо, наприклад, щось розбив. До речі, засуджую, що там батько зараз робить з Андрійком. Кому теж не подобається, пишіть у коментарі. Якщо ви проти цього, що батько робить з Андрійком, натискайте вподобайку, подивимось, скільки вас. Так, що, ну що, так сьогодні зіграли, будемо продовжити у наступному відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!